Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Куценко Микола Олегович народився 23 вересня 1992 року у місті Миргород Полтавської області. Навчався в Миргородській загальноосвітній школі номер 7, згодом Національній Львівській академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Був учасником антитерористичної операції, служив командиром взводу 1-ї окремої гвардійської танкової бригади. Загинув 27 липня 2014 року у місті Лутугине Луганської області, рятуючи екіпаж танка і розвідувальну групу, які потрапили під обстріл. Посмертно нагороджений відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції та нагрудним знаком за оборону Луганського аеропорту. Пам'ятаємо, вічна слава герою!